О, четвер.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Четверговий їх випуск.
Мій четвер, твій найгірший сон. Я скажений.
GSC Game World офіційно анонсували, що другий S.T.A.L.K.E.R. Серце Чорнобиля вийде на PlayStation 5.
Не існує. Існує, я бачив її. На власні очі? Так. <laughs> Не може цього бути.
Десь колись наприкінці 2025 року. Гру вже можна додати у список бажаного в PlayStation Store.
I thought you hate tech.
Damn right. But this is completely different.
Крім того, на гру вийшло невеличке оновлення, покликане виправити нові та старі хиби та баги.
Там багато багів. Тестувальники знайшли цілу купу. Буде весело.
Lords of The Fallen також отримав апдейт, що покращує стабільність роботи кооперативу. А нагадаю вам, що колись GSC також обіцяли додати якийсь онлайн режим до S.T.A.L.K.E.R. 2.
Так, я знаю. Я чекатиму.
Інтернетами раптово почали ширитися чутки, що Insomniac не скасували окрему гру про Венома.
Виглядає так, що ніколи не буває.
Буцімто її мають анонсувати на майбутньому осінньому State of Play. А якщо ні, то на The Game Awards Глека Кейлі.
Ні, я вам не вірю. Я нікому з вас не вірю.
Джейсон Шрайер стверджує, що Krafton вирішили перенести другу Сабнавтику на наступний рік.
А, бляха. У мене ж очі за слізьми заливаються.
Причини того невідомі, але є кілька інсайдерських витоків про конфлікти з розробниками через небажання виплачувати їм премії.
Я звільняюся! Вперед!
Краще б він того не робив. Мікрофони ж не дешеві.
Неочікуваним сюрпризом для підписників PlayStation Plus стало додавання до каталогу Cyberpunk 2077.
Оце воно!
Особливо, якщо згадати, через які трабли пройшла ця гра на платформі Sony.
Ви помиритесь?
Ні.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Тож, в п'ятницю на котру?
На шосту.